Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І що треба нам прокладочку вирізати? Маємо параніт. І буде прокладочка з параніту. Як бачите, прокладка в нас повністю готова. Прокладка така, яка повторює повністю е, поверхню кришки і картера. Не така, як продають зараз у магазинах, що кладеш не знаю на які то картера. Ось так. Все вибито, все чітко. Зараз будемо складати завідний механізм на цьому моторі. Покажу, що як туди складається. І по поводу завідного механізму. Зараз покажу, що як складається. Тут у нас є храповичок, кришечка вимита, почищена, є спружинка, є тарілочка від спружинки. Все це чітко складається. Так, тут у нас що виходить? Дивіться, щоб тут були зубки всі цілі. Зубки повинні бути на конус на тріщотці і на ці так само. Щоб це було ціле, бо було зацеп. Сюди сідає зверху пружинка. Ось так. Ця е, іде шайба. Сідає першим ділом шайба. Можете її там приклеїти на герметик. Можете навіть приклеїти на солідол. Якщо боїтеся її там утопити. Отак, іде першим ділом шайба, потім іде е, ось ця зірочка. Шестерня, яка заводить кікстартер. Так, сцентруємо її там шайбу. Ось так. Є. Потім запихається сюди цей механізм. Але механізм запихається вже разом з кришкою. Я закладу разом з кришкою цей механізм. На нього нам потрібно убрати <clears throat> з цього боку ось так іде спружина з храповичком. З цього боку ось так іде спружина. І нам потрібно це все співмістити, оці дирочки, в одну дирочку. Ось так. Тут спружинка. І цей штир повинен запихатися в кришку. Ось так. Якось то так. Прокладку заберемо, щоб не пірвати. Прокладку будемо мазати на герметик Віктор Рейнц. Ось так. Ось так, бачите, вона там сідає. Все. Цей механізм сів нам. Зараз будемо класти тріщоточку.
Пружину потрібно накрутити, щоб лапка вертала. Так як у мурав'ю, то можна навіть і без пружини ставити. Там лапка завідна дуже тяжка і вона вертає так сама. Якщо немає пружини, можна ставити і без неї. Тут є пружина, я зараз поставлю з пружиною. Так. Дивіться, щоб пружина не випала з посадочного. Тут є дирочка. Так, заклали. Співмістили її. І диркою у кришку. Ось так. Ось так. Її тут прижме. Все, є. Кришка є. Поверхню обезжирити, почистити, щоб тут було рівно. І зараз нам ще треба поставити ось цей механізм. Цей механізм поставимо. Тут треба буде позначити його, щоб було видко, коли будете накручувати спружинку. Бо як накрутите пружину за дуже, за дуже сильно, то буде біда, бо вам її скрутить або вломить. Замало накрутите, не буде вертати лапка. Ось так це значимо для того, щоб цей болт, який фіксує цю кришку, тут повинен стояти ось такий болт. І храповик на болт вилазить, догори піднімається і вже вертає, щоб не йшло в засеп. Болт цей стоїть ось тут у дирці. Ось так, як бачите, там болт, тут зуби. Так, кладемо зуби. Я позначив, щоб там її бачити. Ось так лежите. Ось так буду крутити і буду бачити, що воно там є. Як закласти спружинку е, заводного сектора у мурав'ю? Там стоїть шайба, шестерня, зараз ще одна йде шестерня привідна. А тут закручується фіксуючий болт, який тримає, щоб лапка завідна не проходила далі. Тут о, на цей болт, ось який йде, йде упор, упирається він тут. Коли шестерня вертає, спружинка назад, лапка так чик-чик-чик і підходиться до гори і розжимає зацеплення цих зубів. Оцього зуба і того. Так, воно буде йти, як це правильно закласти? Ух, не нагадаю. Воно нам має вертати взад. Ось так нам треба поставити це. Ось так. Забагато.
Напроти дирки не кладемо. Напроти тепер поставили на один зуб уперед. Отако. Так є. На один зуб уперед, бачите? Це все тут центруйте, щоб вам там нічого не попадало. Ось так. І зараз ми будемо закладати е, цей вал шліцами. Е, тут спружинка закладена в дирочку і тут у дирочку. Вал будемо шліцами закладати у, по, у вільному положенні. Заклали, тоді лапку ми прокрутимо. Прокрутимо, так як заводимо, щоб цей фіксатор став сюди. І буде натягнено зразу так, як має бути. Ану, попробуємо зараз ми це закласти вам, покажемо. То воно стоїть. Кришка помазана герметиком Victor Reinz, прокладка теж. Все на Victor Reinz. Ставимо у вільне положення посередині. Не туди не тисне пружинка і не сюди, так як вона стоїть. Так, це попадаємо на вал. Нам треба буде е- завести, треба буде попробувати завести його. Головне, щоб нам сіло все на вал. Валік чуть-чуть не сідає. Чуть-чуть підтиснути отверточку. Лапки заводної нема, тяжко закласти. О, все попало. І тримаємо, щоб це не скочило нам нікуди. Кришка тримається на двох. Ось так, на двох болтах. Ну, не на двох болтах, на двох направляючих кришка тримається. Так, зараз ми кладемо кришечку. Я лише це наживлю на два болти, на три наживлю, щоб воно просто трималося. <clears throat> І провірю, чи все добре заклали, чи не добре. Легонько притягнемо. Сальники я набиваю вже після. Так. Все закрутили. Зараз візьмемо чимось там посвітимо. Фонарика нам потрібно. Фонариком там посвітимо. Е, повинно бути помічено, де ми мітили. Білим кольором я мітив. Так, зараз його немає. А якщо прокрутити, Якщо прокрутити, зараз ми прокрутимо. Так, крутимо лапку завідну ту сторону, яку так як закру... заводимо. Тобто за годинниковою стрілкою. І тут повинна зараз попасти нам мітка. Хоп, є міточка. Ось як бачите, зараз я вам покажу, але як я маю показати? Ось там зараз є мітка. В общем, там є мітка, немає точного фонарика. Крутимо, щоб мітка минула. Отак, мітка зараз пройшла. Отой сектор, де упор іде, пройшов, він зараз отут знаходиться мітка. Тепер закручуємо болт. Е, болт добре, щоб був не збитий. Щоб був не збитий. І тут помазати герметиком. Би не текло. Шайбу я там не ставлю, щоб болт глибше заліз, фіксував лапку завідну. Зараз тут ми помазуємо герметиком. Там нагрузки немає ніякої, масло текти не буде. Трошки помастите різьбу, нічого не буде страшного. Щоб відти масло не текло. Прокладки всі у нас на Victor Reinz стоять. На паранітові прокладки саморобні. Все на Victor Reinz. Ось так заведемо і закрутимо. Тримайте на лапку. Мітка пройшла. І закручуємо до упора. З розумом болт, він крутиться в кришку алюмінієву, корпус. Все. Пустили. Тепер сектор у фіксатор. Щоб е, лапка не була у щепленню, зацепленню там у шестерню, коли ви заводите. І все, і це дуже просто і надійно зроблено. Легко складається, герметик лишній витримо. Щоб він тут не виступав з мотора, я не люблю, коли то мотор цілий в герметику. Все, зараз складемо всі болти, закручуємо кришку, і в нас мотор практично готовий. Так, провіримо, чи воно вертає. Заводить, вертає. Заводить, вертає. Пускаємо до упору, все нормально. Відчутно, відчутно, як воно вертає, аж вал піднімається догори.
Все. Цей вузол готовий. Зараз я буду набивати сальники нові. Ставити сальник лапки завідної, сальник коробки передач. Це затягую. І будемо ставити циліндр і диностартер. І встановлювати на мурав'я, заводити і спитувати, що у нас вийшло з цього мотора. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Ви побачили, як можна закласти завідну лапку на мотоцикли, мотороллери е, Муравей. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових відео.